Вона втратила чоловіка, поховала дітей і тепер самотужки виховує онуку. Пенсіонерка із дівчинкою живе у селищі на лінії фронту. Вони, як і сотні мешканців сірої зони, голодували, потрапляли під обстріли, а зараз намагаються просто вижити. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
За останні 2 місяці вона втратила двох близьких людей. У січні потонув чоловік, провалився під лід на риболовлі. 2 тижні тому Ольга поховала доньку.
Моя Лизочка, моя хорошая красавица, моя дочечка.
Ліза померла від менінгіту у 31. Та сама хвороба кілька років тому забрала життя її сина. А це могила сусіда. Хлопець загинув улітку торік, рятуючи онуку Ольги.
Здесь вот покоится Виктор, который закрыл после, когда был взрыв, мою дочечку и внучечку.
Село Первомайське Ясинуватського району, де живе дев'ятирічна Настя з бабусею, це лінія фронту. Наразі тут більш-менш тихо. Проте півроку тому міни вибухали на подвір'ї їхнього будинку. Під один із таких обстрілів втрапили Настя з мамою та сусідський хлопець. Якби не він, певна Ольга, онучки не було б серед живих.
Он нас с мамой прикрыл, маме осколок в руку попал, а у меня сотрясение мозга было.
Після обстрілу здоров'я Лізи, Настиної мами, різко погіршилося, загострилися хронічні хвороби. Не допомогли ані медики, ані ліки. Ліза згасала на очах.
За день до смерти она даже не пила воду, ничего. Она просто плакала и все.
Настя ще дитиною втратила батька, тепер важко переживає смерть матері.
Говорит, мама на солнышке будет, меня будет смотреть за тобой, меня, говорит, будут снова обижать. Я говорю, тебя никто уже не обидит.
Турбота про онуку повністю лягла на Ольжині плечі. З доходів жінки лише пенсія у 1300 гривень. Грошей бракує навіть придбати вугілля. Заощаджують на всьому, тримають невеличке господарство. Як і сотні односельців, Ольга прийшла по гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Волонтери привезли жителям Ясинуватського району набори виживання.
Так.
Цих продуктів їм вистачить на місяць.
О, килька. Хорошо, люблю кильку.
Зрозуміти, чому у Первомайському так радіють простим продуктам, можуть лише ті, хто голодував, як і родина Перешитих.
Мы не получали пенсию 10 месяцев. У меня внучка просила: бабушка, ну дай мне кусочек хлебушка. Она просто хотела хлеба. Поэтому я очень благодарна всем, кто помогает. Очень. Для меня это, понимаете, я очень благодарна Ринату Ахметову, что просто он делает такое большое дело.
Настя намагається вчитися на відмінно, мріє стати лікарем. Зараз із захватом плете, шиє. Любить співати і навіть виступає на шкільній сцені.
У нас будет мисс Весна, и нам задают песни всякие. Там вот мне дали про мамин праздник. Мама сейчас на небесах. И оттуда она услышит.
Юлія Міншакірова, Микола Сиченко, Володимир Конопля. События, канал «Україна».